На Вінниччині школярі долучились до всеукраїнського екологічного проєкту «Мішечок». Під час пожежі в області загинула дитина. Військовослужбовець з Вінниччини здобув перше місце з бігу на Іграх Нескорених. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. п'ятнадцятого травня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння приватного житлового будинку в селищі міського типу Ситківці Райгородської територіальної громади Гайсинського району. До місця події одразу вирушив черговий караул рятувальників. По прибуттю на місце виклику бійці Де Ес Ен Ес з'ясували, що загоряння сталося в одній з кімнат будинку. Загальна площа помешкання сто квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили у помешканні дитину. Хлопчика одразу винесли на свіже повітря та, на жаль, дитина вже була без ознак життя. За попередніми даними, загорання сталося тоді, коли мати з шестирічним сином спали. Наразі причини та збитки пожежі з'ясовують фахівці. Закував у кайданки та прив'язав на ланцюг. Житель Гніванської територіальної громади незаконно позбавив волі потерпілого та утримував у підсобному приміщенні на території власної ферми. До поліції звернувся очевидець про те, що поблизу села Браїлів Жмеринського району він помітив чоловіка у ланцюгах, який йшов узбіччям. З потерпілим поліцейські провели першочергові слідчі дії та встановили, що злочин відносно нього вчинив шістдесятиоднорічний житель міста Гнівань. Зловмисник закував п'ятдесятидвохрічного чоловіка у кайданки та на власному вантажному мікроавтобусі перевіз на територію свого сільськогосподарського підприємства. У підсобному приміщенні ферми порушник закинув чотирнадцятикілограмовий ланцюг через балку у стелі та прив'язав ним потерпілого. Обидва кінці ланцюга чоловік зафіксував на тілі потерпілого навісним замком. У такому стані власник ферми залишив п'ятдесятидвохрічного чоловіка на ніч. Потерпілий врятувався втечею, кайданки та прикріплений до нього ланцюг, який втікач не зміг сам позбутись, демонтували рятувальники. Підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Такий злочин карається позбавленням волі на термін до п'яти років. Досудове розслідування триває, поліцейські встановлюють усі обставини злочину.
Слідчі Служби безпеки викрили нові факти злочинної діяльності колишнього міністра освіти та науки Дмитра Табачника, який підозрюється у державній зраді. Після початку повномасштабного вторгнення зрадник координував з представником російської спецслужби свою підривну діяльність проти України. За даними слідства, він брав активну участь в організації псевдореферендумів в окупованих районах Херсонської та Запорізької областей. Більше почуємо від Дениса Закаблука, речника Ес Бе У у Вінницькій області.
Слідчі Служби безпеки України зібрали доказову базу щодо співпраці колишнього міністра освіти Дмитра Табачника із представниками Еф Ес Бе. Цим контактом виявився співробітник дев'ятого управління п'ятої служби Еф Ес Бе Олег Козлов. Після початку повномасштабного вторгнення Табачник координував з ним свою протиправну діяльність щодо формування на території окупованих област-, частин областей Запорізької та Херсонської, Херсонщини. Там Табачник надавав допомогу щодо переформатування під російські стандарти сфер освіти та медицини. Саме за його сприяння частину шкіл, гуртожитків було переобладнано під військові потреби окупантів. Для цього він активно співпрацював з гауляйтерами Сальдо та Балицьким.
Військовослужбовець сто сімдесят першого батальйону сто двадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Микола Рудик взяв участь у всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених». Про це повідомляє сто двадцята бригада територіальної оборони Збройних сил України. За освітою Микола – тренер, викладач, інструктор, реабілітолог. До інвалідності був професійним спортсменом та інструктором у Державній прикордонній службі України. Поранення та контузію захисник отримав під час Революції Гідності. Наразі Микола проходить службу в батальйоні на посаді стрільця. В іграх нескорених він брав участь в першу чергу в пам'ять про усіх героїв, що загинули за Україну та її народ. А собі довести, що поранення та контузія не мають його зупиняти на шляху любові та захисту України. Саме тому нагород достойні всі учасники, бо вони в першу чергу перемогли себе, своє тіло і показали приклад витривалості, стійкості та наполегливості. На Вінниччині учні Козятинського комунального закладу ліцей номер сім Козятинської міської ради Вінницької області долучились до всеукраїнського проєкту «Мішечок». Діти власноруч пошили понад сотню екоторбинок. Мішечки будуть використовувати у повсякденному житті та в побуті. З нами на зв'язку вчитель трудового навчання і технологій комунального закладу ліцею номер сім Козятинської міської ради Вінницької області Наталія Горбатюк-Долинянська. Вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Розкажіть про мету проєкту та хто є її ініціатором.
Угу. Значить, мета нашого проєкту – це максимально замінити пластик та розвинути альтернативний напрямок і відповідального споживання земних ресурсів. Організаторами даної, даного проєкту є це громадська організація «Міжнародний молодіжний рух School Recycling World». І це відбувалося все за підтримки громадської організації «Всеукраїнський молодіжний рух Let's Do It Ukraine» і Міністерства освіти і науки України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, а також Українського державного центру позашкільної освіти.
Розкажіть, скільки вдалося пошити мішечків, як їх будуть використовувати дітлахи в повсякденному житті?
Діти за цей термін, що проходила акція, пошили сто два мішечки. І, ну, плануємо, деякі вже дівчатка і хлопці використовують мішечки. Будемо, плануємо використовувати їх у повсякденному житті та побуті. Дівчата використовують на уроках трудового навчання і технології як мішечки для дрібничок. Вони будуть туди класти голки, нитки, шпильки, все те, що їм буде потрібно на уроках технологій і трудового навчання. Ну і ми хочемо, щоб наші мішечки стали альтернативним пакуванням при покупці товарів, упакуванні повсякденних речей, замість, щоб це були багаторазові мішечки. Ну і також маленькі мішечки саше будуть, можуть слугувати так, як для наповнення чаю, можуть бути використані як для арома трав. Ось так ми плануємо використовувати мішечки.
Пані Наталю, а як діти сприйняли таку ініціативу? Як взагалі відбувався процес? Чи їм було цікаво і чи вони розуміють важливість дійсно підтримки екології в наш час?
Всі діти долучилися до акції із великим задоволенням. Найбільш такими були аж активними, це в нас учні п'ятих класів, вони найбільшу кількість мішечків виготовили. І навіть на сьогоднішній день акція, ось цей проєкт діє, його термін закінчився дванадцятого травня, але на сьогоднішній день діти продовжують шити ці мішечки, торбинки. Вони за це також прагнуть, щоб ну, менше було пластику, поліетилену в нашому світі, суспільстві. Вони бачать, я їм як приклад теж ходжу на уроки трудового навчання технологій з, з різними мішечками, торбинками. Тому вони з задоволенням долучились до цієї акції і кажуть, що будемо продовжувати працювати і працюють.
Почули вас, дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. І дякую за таку свідомість, яку ви, якої ви навчаєте дітлахів. На все добре.
Дякую, дякую.
Наталія Горбатюк-Долинянська, вчитель трудового навчання і технологій комунального закладу «Ліцей номер сім» Козятинської міської ради Вінницької області, була з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір. Гучна музика, танці та повна зала шанувальниць. У Вінниці в театрі Садовського відбувся концерт співака «Як так?». Репортаж з місця подій у сюжеті Ольги Зеленої.
Салюти, з вами як так? Як ваш настрій? Знутрак порічка, поїхали.
чотирнадцятого травня в театрі Садовського повну залу людей зібрав співак «Як так». На концерті шанувальники жодного разу не сіли на свої місця, танцюючи і підспівуючи запальному юнаку.
Та холодним полум'ям.
Несподіваним моментом на концерті став вихід на сцену співака з Вінниці Давида Голубенко, якого «Як так» запросив на свій концерт. Зал заполонили гучні оплески і вигуки глядачів.
Так як у нас є спільні пісні, він запросив мене, виконали ось наші спільні треки, і було дуже круто. Взагалі враження дуже позитивні. Я сам з Вінниці, дуже приємно виступати вперше перед своєю аудиторією, перед аудиторією Ярослава також у Вінниці.
Ти не шукай мене в темноті вечором знову, коли ти сама.
Не обійшлось і без благодійності. Під час концерту був оголошений збір двісті сімдесят тисяч гривень на автомобіль для знайомих військових співака. Щоб заохотити людей до збору, був представлений приз за найбільший донат – укулеле з підписом «Яктака».
Десять тисяч один. Десять тисяч два. Десять тисяч три. Є! Це вам, дякую вам дуже.
«Як так» подякував нашим захисникам за те, що зараз є можливість спокійно проводити концерти і виконав гімн. Та запевнив своїх шанувальників, що зовсім скоро співак зі своїм музичним гуртом проведе нові концерти, і повідомив про прем'єру.
двадцять шостого травня всі чекаю мене на Ютубі, буде дуже крутий та душевний трек, тому залітайте.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна!
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Продовжуємо тримати стрій, донатити та вірити у нашу перемогу.